Професія лікаря завжди була важливою та потрібною. Тому директор центру зайнятості Ольга Павлюк звернулася до жителів України з інформацією про те, що у нашій громаді є вакансії лікарів.
Петрівська районна філія Кіровоградського обласного центру зайнятості продовжує працювати в штатному режимі та допомагати кожному, хто має бажання, готовий працювати і виконувати роботу, яка може бути корисною. Із вакантних посад, які є на місцевому ринку праці, найбільш затребуваними є вакансії Петрівської лікарні. Із 16 заявлених вакансій, це вакансії лікарів різноманітного напрямку. Це лікар-хірург, лікар-травматолог, офтальмолог, педіатр, лікар-терапевт, фтизіатр, ну і інші. Роботодавець пропонує заробітну плату фахівцям у розмірі 20 тисяч гривень. Якщо ви маєте медичну освіту і перебуваєте в пошуку роботи, і у вас є запитання в сфері зайнятості, ви можете звернутися до нас за нашою адресою: Кіровоградська область, Олександрійський район, селище міського типу Петрове, вулиця Центральна, 41, або за нашим номером телефону 066 638 35 74.
Працівники центру зайнятості завжди готові допомогти знайти роботу кожному. Саме тому вони розміщують інформацію у різноманітних доступних джерелах.
З актуальними пропозиціями роботи територіальної громади можна ознайомитися на сайті Кіровоградського обласного центру зайнятості за допомогою телеграм-каналу, де можна щоденно бачити інформацію про вакансії за галуззю і за різними регіонами також, та на звичайному мобільному гаджеті через єдиний портал вакансій.
Звертайтеся особисто, за телефоном, стежте за оновленнями в телеграм-каналі та знайдіть професію собі до душі.